Всім привіт-привіт! З вами Марина, ви на каналі Rina Stitch Time. І сьогодні у нас буде 12 завдання по нашій грі Вишивальне уно. Я з собою принесла дві картки, які я діставала минулого тижня, але так склалися обставини, що я не змогла зняти відео. І я просто кинула дівчаткам в чат завдання і потім закріпила в групі у вибраному у себе це завдання. А хто чекав, може, відео, то я вам ось продублюю. Ті, хто там не виконував ще або не дійшов до нього, не було часу, то ось таке було в нас 11 завдання. 100 хрестиків на жовтому і 400 на зеленому. Загальна норма була 500. Це було на минулому тижні, це для тих, хто, може, чекав відео, а його не було. Так, кладемо сюди в коробочку. Це у нас відіграні картки, щоб вони у нас не плутались. Не було в мене часу знімати на минулому тижні, тому я побалакала з дівчатками і спитала, чи не проти вони, що я в фотоформаті викладу. Ну, вони не проти, тому це завдання було так. До речі, Люся, якщо ти дивишся, то попереднє завдання вон було. Якщо ти, може, в чаті пропустила, то таке воно було. Так, про що я хотіла трошки поговорити з вами? <laughs> Хотіла спитати, вже лютий почався, майже 2 тижні як пройшло. Ну, майже ще не геть, але я так підсумки року і не зняла. Все не було як. Чи то лінь, чи то не було як, чи то нема часу. Коротше, я не знаю, як це назвати. Так от, хотіла вас спитати, варто мені знімати таке відео чи ні? Це ще буде <laughs> актуально в лютому місяці. Бо якщо там, наприклад, з підсумками за ці місяці, то тут уже, знаєте, можна, наприклад, за 2 місяці зими підсумки зняти за січень і лютий, а от з підсумками минулого року що робити?
Тут питання. Напишіть мені, це ще взагалі буде актуально, чи вже ні, і можна про це забути, чи може якось це відео, я не знаю, назвати там не підсумками за минулий рік, а ну, не знаю, якось обізвати його по-іншому, щоб це так не кидалось в очі, що там в середині лютого, а то ще куди гірше, може на початку березня <laughs> буде таке відео. Ну, пишіть мені, що ви думаєте, чи хотіли б ви це відео взагалі побачити? І, ну, що ви скажете, мені цікаво. Бо я вже так подумала, що підсумки за січень я знімати не буду. Я, мабуть, зніму за січень і за лютий. За 2 місяці. Більше буде що показати і, ну, отак якось. Так, що давайте будемо діставати. Так, щось тут у нас багато. Так, оцю. Опа. Так, випала в нас бонусна карта. Зараз ми до неї дійдемо. Давайте дістанемо ще одну, а потім я вам поясню, що та карта значить. Я не пам'ятаю, вона нам випадала вже чи ні? Та карта. До речі, у нас є фініш. Світланка Глущенко завершила свою сову від Ланарт. Дуже гарна така біла сова, полярна, мабуть, вона називається, я не пам'ятаю точно. Але я в багатьох її бачила в процесах, і Світланка її завершила. У неї лише 2 процеси приймає участь, вона по 2 кольори на кожен процес собі поставила і вишиває, і так краще просуваються процеси. Є чудовий фініш і вже є заміна. Інший процес Світланка поставила. Тож, таке от. Будемо грати далі. Гра в нас велика, а довгобуди у Світланки там є, тож просувати буде що так. О. І всього-навсього 200 на зеленому. Так, давайте тоді підемо. Я не пам'ятаю, а давайте подивимось, була вона в нас чи ні? Я не пам'ятаю, чи була ця карта. Давайте подивимося, бо цікаво, здається, її не було. Так.
Здається, ці карти, що вони в мене всі якось перемішані неправильно. Що це таке? Що це, як це так? Здається, шляпи в нас не було. Цього капелюшка нашого. Так. І був у нас Добі. Це у нас так. Ось це в нас було їх дві. Так, здається, капелюха в нас не було, він випадає в нас вперше. Так, і тут що у нас ще лишилось? Так, капелюха в нас не було, бо я вже не пам'ятаю, чесно. Ні, не було в нас капелюха, значить, це в нас перша така карта випадає. Наш капелюх. Так. Зараз я вам розкажу, що означає цей капелюх. Добре, що в мене є мої правила <laughs> прописані. Так. Де наш капелюх? Де наш капелюх? Ага. Ну, а так от. Так, ось наша шляпа. Такий капелюшок наш, та? Значить, що в нас виходить? На кожному процесі з 4 по 300 хрестиків. Тобто, виходить, що по цій карті по всіх процесах 300 хрестиків. І ще плюсом 200 на зеленому іде окремо. От я не знаю, як бути тим, у кого два процеси. Так, мабуть, і шити по 300 на двох. Але ж тут, знаєте, я не знаю, та, у нас якщо два процеси, то в нас там прив'язано два кольори картки. То може зробити, я не знаю, може зробити по кольору. Тут же в нас розраховано на 4 процеси, а тут трішки не продумано, і це писала не я. Це писала одна з дівчаток, ну, допомагали мені. І тут цей момент трішки не продуманий. Дівчатка, напишіть, як тим, у кого два процеси бути. Вишивати лише по 300 на кожному? Чи рахувати як по кольору картки, так, якщо туди 2 і туди 2, то це виходить там 600, там 600. І ще плюс 200 на зелений колір.
От тут я не знаю, тут ви мені напишіть, дівчатка в чаті, хто грає, кому як буде зручно, може ми якось з вами там домовимось, яке що. Ось таке завдання. Ще раз повторю. По цій бонусній карті, це в нас розподільчий капелюх, який там у них був. І він означає, що ми вишиваємо по 300 хрестиків на кожному з процесів. З 4 процесів. Ну, в когось 4, в когось 2. І випало 200 на зеленому. Ну, тобто, якщо по цій карті там по зеленому 3, на зеленому 300 і ще 200, то це буде вже 500, якраз нормально. А на інших по 300 хрестиків прибавиться по бонусній карті. А ті, у кого два процеси, там, я не знаю, ще й... Я не знаю, от чесно, не знаю, як тим, у кого два процеси, шити просто по 300. Чи рахувати як по кольору картки, там синій, зелений і червоний, жовтий, то виходить, що по 600. А то я не знаю. Тут ви мені загалом напишіть, там ми якось з вами вирішимо вже. Так, що ж, я продублюю завдання в описі під відео і закріплю коментарем теж під відео, щоб ви могли, якщо ви щось забули, щоб ви могли зайти і почитати, подивитися, згадати, що, як і до чого. І, звісно ж, це відео буде закріплене в моїй групі на Фейсбуці, в моїй спільноті. Буде закріплене там у вибраному, теж зможете зайти і подивитися. Ну що ж, на цьому все. Дякую всім за перегляд, за те, що ставите лайки, пишете коментарі. Я вам дуже за це вдячна. Ой, щось трошки ніс закладений. Та тут холодно в кімнаті. Так, піду я монтувати це відео, вишивати. Мені там по грі треба мені просувати мої процеси теж, щоб було вам потім що показати. І пишіть мені стосовно відео, що ви думаєте, як краще зробити, чи знімати, чи не знімати, чи вже зняти в кінці року, за 2 роки. Я не знаю, у мене в голові каша. Тож, ось такі от справи. На цьому всім дякую. Ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити, щоб вам прийшло сповіщення, що в мене вийшло нове відео. Дякую всім дуже-дуже за перегляд. На цьому все. Всім па-па. Побачимося в наступних відео.